Якщо на холодну пору руки сохнуть, тріскаються, з'являються висипи, схожі на бульбашки, які сверблять, це ще не значить, що у вас холодова алергія. Чому? Я зараз поясню. Всім привіт! Мене звати Лілія, я майбутній лікар-дерматолог і розкажу усе про твою шкіру. Що ж, давайте розбиратися. Холодова алергія – це гіперсенсибілізуюча реакція організму на холод у будь-якому вигляді. Це може бути холодна вода, холодне повітря, ну або ж лід. Дана реакція проявляється по-різному. Безпосередньо після контакту з холодом шкіра може вкритися висипами, як кропив'янка. Вони дуже сильно сверблять, уражені ділянки шкіри можуть сильно набрякати. Проте, після того, як ви опинилися у комфортних умовах і немає контакту з холодом, ця реакція припиняється, висипи зникають через декілька годин. Цей процес можна пришвидшити за допомогою антигістамінних препаратів. Інший випадок – це коли є дуже сильна алергічна реакція на холод. Наприклад, людина випила холодної води і через декілька хвилин починають набрякати дихальні шляхи, людина втрачає свідомість, знижується артеріальний тиск. Цей стан вже є загрозливим для вашого життя. Дуже часто цей стан плутають з дисгідротичною екземою, а також іритативним дерматитом. Алергічна реакція знімається за допомогою антигістамінних препаратів. Для профілактики призначають ці самі препарати, тому перш за все потрібно встановити, чи є у вас дана алергія, чи ні. Для цього лікар проводить спеціальні тести з льодом на ваших передпліччях. Тож будьте здорові і бережіть себе.